Привіт усім! Сьогодні покажу вам, як я готую картоплю в беконі. Хрумкий бекон, м'ягосенька ароматна картопля, трошки спецій і у вас ідеальний обід або вечеря. Поїхали! Відварюємо картоплю, я перерізала по половинці, бо в мене дуже велика картопля. І очищаємо.
Spices flying in the air. Saute dreams with love and care. Stirring passion everywhere. Cook a feast
Зробимо соус для картоплі. У мисочку додаємо три столові ложки сметани, дві столові ложки майонезу,
I love cooking, come and stay. Taste the magic on display.
додаємо вегету, порізаний укріп,
Boiling pasta, swinging hips. Taste of heaven on my lips.
два-три зубчики часнику
Sharing joy, no bounds, no tips.
і все перемішуємо.
Cooking love, it's what we
Замочуємо кожну картоплину у соусі
me and you, me and you. In this kitchen, dreams come true. Whisking love with every view. I love cooking
і залишимо настоятися десь на десять хвилин.
Mixing season in my way.
Беремо бекон,
Come and stay. Taste the
по одному шматочку ставимо на руку, зверху ставимо картоплю і закручуємо нашу картоплю в бекон і ставимо в форму. Я обожнюю готувати, завжди готую з душею.
In the kitchen, feel the heat. Mixing flavors, can't be beat. Chopping veggies, dancing feet. Cooking love, so sweet, so sweet. Spices flying in the air. Saute dreams with love and care. Stirring passion
Обгорнули беконом, зверху ще прилиємо залишками соусу і в духовку на тридцять хвилин.
Cooking every day. Mixing season
Виходить страва, якою хочеться поділитися. Тепла, смачна, домашня. Зверху ще присиплемо тертим сиром і вуаля! Наша картопля готова. Збережіть рецепт і обов'язково приготуйте. А ще підпишіться, якщо любите такі смачні і затишні рецепти, як я. Смачного!